Toyota Prado, ось таке положення світла. Будемо виправляти, робити гарне. Все буде гаразд. Проєкт виконано на лінзах від АМС у сьомих. Ось наше світло. Фари перед роботою на столі. Розібрана ліва фара, розібрана права фара. Стан кантів корпусів першої фари, другої фари. Будемо працювати з цими відбивачами. Зробили ложе під лінзу. Ось старий відбивач. Зафіксували лінзу в фарі. Ось старий відбивач. Вділи масочку. Ось як виглядає лінза. Ось старий відбивач. Повернули лінзи в фари. Ліва фара перед спакуванням. Права фара перед спакуванням. Зібрали фари, будемо повертати на авто. Повернули фари на авто. Завершили процес лінзування. Отриманий результат. Ось у нас і з'явилося світло на дорозі. Все гаразд.